아, 안녕하세요.
Привіт усім, минув час, це Crush.
반갑습니다. 오랜만입니다.
Для BLACKVOX сьогодні я збираюся забрати першого гостя.
크러쉬입니다. 오늘은 저희 BLACKVOX 첫 번째 게스트 모시러 왔습니다. 첫 번째 게스트 누가 탈지 궁금하시죠?
Перший гість? Вам не цікаво, хто це? Сьогодні у нас дійсно особливий гість.
어마어마한 분이 저희 게스트로 나와주셨기 때문에 기대해 주시면 좋을 것 같습니다.
Ви можете цього з нетерпінням чекати. Поїхали зустрічати гостя.
그분을 지금 만나러 갑니다.
Я знову сідаю в цю машину. Я вдруге дивлюся, як Crush добре прибирається.
멀쩡한 크러쉬를 두 번째 보네 이제.
У нас сьогодні дуже особливий гість.
오늘 아주 어마어마한 게스트분을 모셨다. 예. 일단 자기소개 먼저 한번 부탁.
По-перше, представся, будь ласка. Привіт.
아, 안녕하세요. 저는 비티에스 제이홉입니다.
Це j-hop із B T S, я твоя надія.
여러분들의 희망 J-Hope right here.
J-Hope, саме тут. Давай чудово проведемо час за розмовою.
어, 뭐 재밌게 이야기 많이 하면서.
Так, сер.
Yes, sir.
Добре, поїхали.
Okay, let's go.
Поїхали.
Let's go. 우리 둘이 이렇게 뭔가 있는 이런 그림을 네.
Бачити нас двох разом отак, багато людей можуть вважати це досить несподіваним.
많은 분들께서 되게 생소해 하실 수도 있잖아요.
Звичайно, я вважаю, що це досить несподівано.
너무 생소하실 것 같아요.
맞아, 맞아.
네.
У глядачів може виникнути багато запитань.
궁금해 하실 것 같은 여러 가지 좀 제가 질문들을 한번 너한테 해볼게.
Я задам ці запитання.
아우, 좋죠.
Звучить добре.
이 러시아워라는 노래를 함께 하게 된 계기.
Як нам вдалося попрацювати один з одним над Rush Hour?
아, 계기.
О, як нам вдалося
음.
형이 연락을 했잖아요.
попрацювати разом? Якось ти подзвонив мені?
맞아, 맞아.
Так, це так.
너를 위해서 곡을 하나
Ти сказав, я написав тобі пісню.
맞아.
준비를 했다.
Правильно.
맞아요, 맞아요.
어, 나, 저는 거기서부터 일단 와, 크러쉬라니.
Почувши це, я подумав, вау, це чудово.
<laughs> 사실 너무 형도 멋진 아티스트 분이시잖아요.
Ти сам справді приголомшливий артист. Ні, ти мені лестиш.
아닙니다. 저는.
Як тільки я отримав дзвінок від тебе, моє серце забилося.
그래서 저는 사실 그 연락을 받자마자 너무 심장이 뛰었고,
Я не міг дочекатися, щоб послухати пісню.
음.
Ти сказав, що підготував пісню для
와, 어떤 곡인지 되게 궁금했고,
음.
мене.
저를 위해서 준비를 했다고 하니까 되게 그 부분에 있어가지고 되게 좀 가슴이 좀 뛰었던 것 같아요.
Почувши це, моє серце природно забилося швидше. Після прослуховування пісні, ну, сама
그래서 가서 들으니까 어,
음.
пісня була...
이거는 사실 제가 안 할 수가 없는 곡이었고, 곡
Я просто не міг встояти. Сама пісня була настільки неймовірною.
아.
자체가 일단 너무 좋았고 제 스타일이, 스타일이었고,
Це був мій стиль. Звичайно, ми дійшли спільної
음.
그래서 이렇게 좀 같이 작업을 하게 된 것 같아요.
роботи. Що стосується пісні Rush Hour, це твоя камбек-пісня.
근데 저는 그 러시아워라는 곡 자체가 일단 복귀작이잖아요.
Правильно, правильно.
맞아, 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 맞아.
Твоя камбек-пісня
나 다시
음.
для «Я повернувся».
돌아왔어, I'm
Я так часто
음, 음.
back 이런 게 너무
відчував цю енергію.
맞아.
잘
Правильно, я
I'm back.
느껴져가지고 되게 충격을 받았었던 것 같아요.
повернувся. Я був трохи шокований, почувши пісню.
그 곡을 듣고 와, 형이
음.
Вау, він підготував таку пісню?
이런 곡을 준비를 했다고?
그러니까 사실은 어떻게 보면은 해봤을 법한데 안 해봤었던 스타일인 것
Ця пісня у стилі, який я міг би спробувати раніше, але я не зробив цього.
음.
З погляду музичної траєкторії співака Crush,
같기도 하고, 뭔가 크러쉬라는 가수의 커리어를 봤을 때 보여주고
음.
я справді хотів написати таку пісню під час моєї перерви.
싶었었던 그런 게 되게 컸었던 것 같아. 공백 기간 동안.
그렇죠. 네.
그래서 같이 또 작업을 이제 자연스럽게 하게 되면서 나는 되게 좀 의외였던 부분들이
Цього разу ми працюємо з тобою, я був приємно здивований у багатьох напрямках.
음.
사실 되게 많았었어.
아, 정말요?
О, невже? Хоча ти береш участь як запрошений виконавець?
피처링 아티스트로 들어가는 작업임에도 불구하고
네네.
Твоя енергія і пристрасть були такими ж сильними, як і мої.
뭔가 나만큼 에너지와 열정과 내가 너무
네.
Це було справді відчутно.
피부로 와닿게 느껴져서
아, 진짜요?
О, правда?
네.
사실 그래서 사실 너무 고마운 거야.
Я був дуже вдячний за це.
아, 진짜요? 저는 사실 제 프로젝트가 아닌 다른 프로젝트에 함께 했을 때 그 프로젝트에 대한
Коли я беру участь у якомусь проєкті, який стосується не лише мене, я вважаю, що повинен виявити щирість і повагу,
음.
어, 분명한 어, 성의와 예의는 있어야 된다라는 게 항상 좀 박혀 있는 것 같아요.
яка заслуговує на проект. Я завжди тримаю це в голові. Я вірю, що тільки так ми зможемо створити синергію.
그래야지 서로가 줄 수 있는 그런 시너지가 않나.
Це перший раз, коли я
솔로로서 뭔가
음.
беру участь у пісні як сольний виконавець.
피처링 하는 게 처음이고 곡으로, 그리고
어, 음.
Після виходу мого власного альбому.
제 앨범 다음에 나오는 되게 중요한
음.
Для мене це також дуже важливий момент.
순간이자 모멘텀이기 때문에 되게
Точно, точно.
맞아, 맞아.
Я вклав у це серце та душу.
열심히 참여를 했었던 것 같아요. 그리고 또 제가 평소에 또 크러쉬라는 아티스트를 너무 좋아하기도 했었으니까.
Також. Я завжди був великим шанувальником артиста Crush.
몇 가지 에피소드가 기억이 나는 게 제 작업실에 이제 와가지고 뭐 같이 녹음 막 하면서 땀을 뻘뻘 흘리면서도 형 이거 다시 할게요.
Я пам'ятаю кілька історій під час запису з тобою. Ти прийшов у мою студію, ми записали пісню разом. Ми так старанно працювали. Ти так старанно працював, що по твоєму обличчю струменів піт. Дозвольте мені зробити це знову.
형 이거 다시, 형 이거 다시 할게요.
Я можу зробити краще.
다시 할게요. 이렇게 뭔가 한 거의 세네 시간을 진짜 딱 앉아가지고 집중해서 하는 모습을 보고, 아, 보통 약간 힘들 수도 있잖아요.
Дозвольте мені спробувати ще раз. Ти продовжував готувати такі речі. Ти був зосереджений майже протягом усіх трьох-чотирьох годин. Я бачу, як ти сильно концентруєшся.
사실 중간에 뭐 화장실이라도 한번 갔다 올 수도 있는 거고.
Зазвичай втома природна. Ти міг би зробити перерву до туалету. Ти робив перерву у правильний час.
형이 근데 딱 잘 끊어주더라고. 아, 화장실 한번 갈까?
Як щодо перерви на туалет?
아, 왜냐면 나 너무, 너무 마려웠어.
Тому що мені справді треба було сходити. У тебе неймовірна концентрація.
그 집중력이 진짜 어마어마한 것 같아요.
Є ще одна річ, про яку мені цікаво.
또 한 가지 또 궁금했던 건 제이홉 verse의 뭔가 이 가사들의 어떤 내용들?
Лірика партії j-hop, розумієш? Вона насправді...
이게 사실
Я не знав, що ти такий гарний у написанні
난 가사 이렇게 잘 쓰는지 몰랐다.
아, 형 아니에요.
текстів. Не сміши. Я
진짜로.
아, 너무 너무 과찬이시고.
серйозно, я дуже задоволений, справді
멋있습니다.
<laughs> 사실 저는 처음에 러시아워라는 개념을 몰랐어요.
круто. Чесно кажучи, я не знав, що таке rush hour. Коли я вперше почув від тебе слово rush hour,
러시아워라는 개념을 형한테 처음 들었을 때 제가 스스로 찾아보면서 거기에 대해서
음. 음.
я подивився у
좀 이입을 했었던 것 같아요. 그래서
음, 음.
словнику і вигадав свою інтерпретацію цього слова.
그 트래픽에 대한 그냥 저의 그냥 개인적인 감정, 그냥 제 인생에 대한 뭔가 꼭 굳이 운전을 하는 그 트래픽이 아니라 많은 이 차들을 어떻게 보면은
Що стосується моєї особливої інтерпретації трафіку або мого життя, трафік не обов'язково має асоціювати з автомобілями на дорозі.
음.
사람으로 대입을 한 거죠. 저 같은 경우에는. 그래서
음, 음.
Я інтерпретував багато машин на дорозі як людей.
뭔가 나에게도 여러 가지로 붐비는 그리고 막히는
음.
Іноді я гальмую чи перевантажуюсь через стосунки з людьми з різних причин.
그런 대인관계의 순간들이 있고 이리 치고 저리 치고 했다면은 그냥, 그냥 이 순간만큼은 곡도 되게 재밌는 곡이고 크러쉬 형이랑 같이 하는 곡이고 하니까 그냥 형 따라 직진하겠다라는 그런 좀
Було багато труднощів, але на даний момент це кумедна пісня, і ми з Crush попрацювали разом. Я просто пішов за тобою і пішов прямо. То таким було моє послання у
음.
어, 이야기를 담은 것 같아요.
ліриці.
내가 사실 뮤직비디오를 다른 피처링 아티스트 내 앨범에서 같이 호흡을 맞춰서 찍은 적은 있었지만
Насправді, що стосується музичних кліпів, я знімав музичні кліпи із запрошеними виконавцями з мого альбому, але це був перший раз,
예, 예.
진짜 뭔가 뮤직비디오를 위해서
коли ми танцювали разом
음.
같이 뭔가 이 춤 연습을 하고
і підготували виступ для кліпу.
예.
Я знаю, я пам'ятаю цю історію.
퍼포먼스를 퍼포, 퍼포먼스를 준비한 거는 사실 처음이거든요.
Я був трохи шокований.
그니까요.
아직도 또 기억나는 에피소드 중에 좀 충격적이었던 건데, 저는 그 당시 때만 해도 거의 이, 삼 주를 하루도 안 빼고 그 춤 후렴
Для зйомок кліпу я відпрацював рухи у приспіві щодня протягом двох-трьох тижнів поспіль.
예.
파트 연습하고 막 했었던 상황인데 우리 호석군이 와서 삼십 분 만에 그거를
А потім ти вивчив танцювальні рухи лише за тридцять хвилин. Без особливих зусиль.
그냥 부셔버리고, 부셔버린 거예요.
Ти бездоганно впорався з цим.
아니 삼십 분도 안 걸렸어.
Це ледь зайняло тридцять хвилин.
한 번 처음에 그냥 딱, 딱 이거죠, 이거죠, 이, 이거죠, 이거 하고 그래서 음악 딱 틀고 하는데 와, 소름이 막 여기, 여기 머리 뒤에서 소름이 막 돋는 거야.
Ти подивився на них один раз і сказав: ось так, тут ось так, потім ти станцював під музику. У мене мурашки по спині. Для мене освоєння танцювальних рухів було схоже на нескінченний виклик.
진짜 거의 무한도전이야. 아, 진짜로.
Я серйозно.
진짜 무한도전급이었어, 나는 진짜.
Це було схоже на щось недосліджуване.
내가 진짜 웃긴, 웃긴 얘기해줄까?
Хочеш почути щось справді смішне? У пісні Rush Hour багато лірики з великою кількістю звуків.
노래 자체에 발음이, 가사 발음에 아, 오,
Я, О, У.
예.
Є багато звуків А, Е, І, О, У.
우 이런 게 되게 많더라고. 아에, 이, 오, 우어가 많더라고. 그래서 뮤비, 뮤비 편집하러 딱 갔는데 그 딱 편집하면서 이렇게 딱 화면 딱 멈출 때마다 내가 다
Я ходив до кімнати, де монтувався кліп. Щоразу, коли режисер ставив на стоп при монтажі, моє обличчя було таким. Або ось таким, або ось таким.
아니면
Я виглядав так.
아니면 다 이러고 있는 거야.
Але ти виглядав круто.
근데 너는 되게 여유롭게 이러고 있는데 나는 다
Але протягом усього відео я виглядав так.
그래서 <laughs> 감독님이 야, 진짜 효섭아 너 이번에 진짜 긴장 많이 했나 보다.
Режисер сказав: «Ей, Хособе, ти, мабуть, був дуже напружений цього разу». Тим не менш, музичне відео вийшло справді гарним.
뭐 사실 너무 잘 나왔던데요? 형 첫 verse도 너무 좋고.
Мені подобається твій перший куплет.
맞아 맞아 맞아.
Вірно, вірно.
인트로도 너무 좋고.
Мені подобається інтро.
뭔가 이게 딱 즐기는 모습이 확실히 잘 담긴 것 같아.
Воно показує, як нам сподобалася музика.
그러니까요.
Чи є ще щось, що ти хочеш сказати?
그리고 또 하고 싶은 얘기 있어?
뭐 일단은 첫 번째로 형한테 되게 너무 고맙다라는 말을 다시 한번 하고 싶고.
Насамперед, я хочу тобі дуже подякувати за надану мені можливість. Ні, дякую тобі.
아유, 제가
Я
아니 아니 진짜
감사하지요.
серйозно. Я думаю, було досить весело перевірити мої танцювальні навички, які, я думаю, є моєю сильною стороною.
너무 제 강점 있던 춤을 또 보시는 것도 되게 나름의 재미일 것 같기도 하고, 듣는 맛은 물론이고 보는 맛도 분명히 있을 거니까 되게 그런 부분에 있어서 재밌게 즐겨주시면 감사드리겠다라는 말을 하고 싶어요.
Пісня має бути веселою не тільки для прослуховування, а й для перегляду. Сподіваюсь, вам сподобається. Я був би дуже вдячний. Добре.
그
보시죠.
Дійсно добре.
이번 곡이 정말 뭐, 뭐, 뭐 스코어적으로나 이런 것들이 뭐 잘 되면 너무, 너무 좋지만 사실 우리가 이렇게 뭔가 기회가 돼서
Було б чудово, якби пісня стала успішною з погляду рейтингу, але маючи можливість для нас, як ця, попрацювати разом, це саме собою.
네.
같이 할 수 있다, 있었다라는
Для мене це дуже багато значить.
네.
것만으로도 저한테는, 저한테는 좀 큰 의미가 있기
Правильно, я згоден.
그렇죠.
때문에 저는
맞아요.
Мені дуже сподобалося.
너무 좋았어요.
Чудово. І останнє, але не менш важливе, закінчимо прослуховування нашої нової
Good. 마지막으로 우리 이번 신곡 들으면서 끝낼까요?
어, 예, 신곡!
пісні. О, так, нова пісня.
Yes! 우리가 만든 노래를
Пісня, яку ми створили разом.
어, 근데 나, 나 형
До речі, я
어.
개인적으로 되게 드라이브 하면서 많이 들었어요.
багато разів слухав пісню за кермом.
나도!
Я теж.
예.
진짜 이 출퇴근길 딱 그 뭔가 정체 시간에 들으면 굉장히,
Це чудова пісня в час пік. Так, найкраща.
최고죠, 최고.
예, 뭐 아니면 드라이브 할 때
Або просто для водіння.
예.
진짜
Rush Hour. Crush.
I've been walking on the street, yeah. 유엔 빌리지에서 한강 지경 이태원을 지나왔어 언덕길로. 클락션은 목이 쉬어 퇴근길마다 삐걱삐걱. 그게 자그마치 인연. 입에 단 내가 나 미칠 지경. 작업실로 당당하게 내배 지금. This is Crush Hour, 비켜라 비켜.
Hey!
We gotta celebrate. 넌 즐기기만 해. 누가 뭐래도 baby.
Божевілля, я знаю.
Hey ladies, gentlemen, do what you wanna do, baby.
Yo!
그러니까 너네 heavy heavy hop till 다시 clap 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 and hit it.
Hey! Hey!
하나 둘 모여 맞춰 traffic jam.
Get up! Get up! Woo!
그러니까 너네 heavy heavy hop till the 따라해 어때 생각보다 쉽지. 모두 모여 맞춰 traffic jam.
Hey! Get up! Let's go! Yeah, I've been walking on the street, yeah. 서울숲에서부터 금방 지겨. But 어딜 가든 이제 red carpet feel, yeah. 사진 소리 찌끄찌끄 가는 길마다 찌끄찌끄. People, my traffic, 기분 뭐 맛 없는 내 미래 비전. Y'all tripping, whole lot of freaks and now crush out 난 그냥 형 따라. We gonna celebrate. 넌 즐기기만 해.
Come get it.
누가 뭐래도 baby.
Let's go, let's go.
Yeah.
Hey.
Ladies, gentlemen, do what you wanna do, baby.
Let's go! Back, back!
Traffic jam, get up, uh, get up. 그러니까 너는 헤매헤매 up to the big thing. 가난해 어때 생각보다 쉽지. 모두 모여 먼저 traffic jam, get up, get up. Rush, take 'em to the bridge.
Я думаю, що люди справді підспівуватимуть цій частині. Точно, точно.
This is crush, our crush, our crush, our. This is crush, our crush, our crush, our.
Watch out!
Watch out!
Watch out!
Watch out! This is crush, our crush, our crush, our.
Найкраща пісня в історії. Серйозно. Божевільно, божевільно. Хлопці, я сподіваюсь, ви в захваті від Rush Hour. Будь ласка, підтримайте Crush і j-hop. Ми старанно працюватимемо, щоб показати відмінну музику та просування. Найкраще. Сьогодні я був із j-hop на BLACKVOX.
군과 함께 했습니다.
Дякую. Мир. Боже, Хесоп. Вперед, Crush. J-hop запалює. Так тримати.